Тепла підлога, нова ванна кімната та цілий дах. За останні двадцять років в Одеській області можливість покращити житлові умови з'явилася у трьох з половиною тисяч сімей. Усі вони отримали кредит на житло. Кошти людям виділяє Фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Отримати гроші можуть молоді і багатодітні сім'ї, вчителі, лікарі та держслужбовці. Як працює програма та коли сім'ї мають повернути кредитні кошти, знає Яна Туренко.
Вікторія накриває на стіл, а малий Назар від надлишку емоцій та уваги бешкетує. Ось так зібратися на чаювання усім разом родина з маленького села Долинка мріяла не один рік. Раніше готувати доводилося у передпокої, їли теж там, по черзі, адже місця усім не вистачало.
Многие считают, что кухня – это само собой разумеется. Нет. Это мечта, которая вот сбылась, и, и вот для меня, по-моему, это самое главное.
Змога зробити ремонт у родини Атанасових з'явилася лише у квітні минулого року. Мабуть, найбільше змінам у домі радіє Дарина, адже тепер у дівчинки є власна кімната. Ба більше, шпалери та фіранки вона обирала самостійно.
Раньше я... У меня были тут всегда цветы на обоях, мне это надоело, и я захотела Париж. Меня мама спросила, хочешь, мы увидели там обои с принтом Париж, и я захотела их очень.
Аби привести будинок до ладу, родина витратила сто двадцять тисяч гривень. вісімдесят отримала з фонду підтримки будівництва на селі, ще сорок додала з власних коштів. Цих грошей вистачило, аби повністю замінити підлогу, привести до ладу і утеплити стіни, зробити косметичний ремонт та добудувати кухню.
Был деревянный пол, подгнивший уже.
То есть вы его снимали?
Мы его снимали, потому что он из-за сырости пол гни- начал гнить и доска проваливаться.
Угу.
Вот в этой комнате вообще были такие дыры ужасные в полу, что уже мы своими силами просто-напросто это бы не потянули.
Угу. Оскільки родина багатодітна, кредит Василь отримав безвідсотковий. Повертатиме гроші фонду протягом двадцяти років. Це дозволить і ремонт завершити, і дітей на ноги поставити. Адже у перерахунку на місяць віддавати державі потрібно не так вже й багато.
Теперь нам нужна ванная комната, и вот, э, в принципе,
А там тоже нету помещения, нужно строить.
все нужно строить, потому что когда мы в этот дом пришли, тут была только прихожая и жилой коридор, и жилые комнаты. Все.
У Долинці ремонтні роботи вже майже завершили. Окрім ванної кімнати, подружжю Атанасових залишилося привести до ладу фасад будинку. А ось в Овідіополі ремонт у самому розпалі. В Овідіополі ремонт у самому розпалі. В першу чергу тут зробили вимощення та замінили дах, аби надмірна волога не руйнувала стелю та не підтікала під будинок. А що зробили всередині, зараз побачимо.
Усередині будинку ремонт ще тільки розпочали. Наразі тут вже є тепла підлога та майже готова ванна кімната. Залишилося тільки покласти плитку.
Вот у нас такая вот э, как бы ванна, но хотим кабинку, хотим э, плитку красивую, естественно, натяжные потолки.
Проте найбільша мрія подружжя – власний камін. Його планують розмістити у вітальні.
Вот на той стенке, на дальней стенке э, хотим камин. Это у нас с мужем такая мечта. Там уже специально под них розетки сделали, специальные там отводы будут.
У новому будинку родина Сологубів живе не більше, ніж рік. Ольга згадує, на момент переїзду тут не було навіть світла, дах підтікав, а вікна, щоб не змерзнути взимку, доводилося забивати плівкою.
Ну вот мы даже перезимовали без ничего. Ну, очень сложно было, конечно, с ребенком жили.
Взяти кредит на ремонт першим запропонував чоловік Ольги Валерій. Гроші отримали вже через чотири місяці після того, як підписали договір. А усі потрібні документи вдалося зібрати за добу.
Справки о доходах. Я работаю официально, муж работает официально, вот в составе семьи. Потом от депутата там справка о том, что жилищные условия не очень. По-моему, сельсовета там пару, пару справок о том, что они как бы за нас поручаются, что мы там не какие-то не, неблагополучные, что мы сможем оплатить все.
На Одещині фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі працює вже понад двадцять років. За цей час змогу зробити ремонт, придбати чи збудувати новий будинок отримали три з половиною тисячі сімей.
Могут получить кредит по нашей программе участники АТО, многодетные семьи, также это учителя, работники здравоохранения и работники мест, органов местного самоуправления.
Фінансують фонд державний та місцеві бюджети, а повертати кошти родини можуть протягом тридцяти років. Крім того, кредитна ставка не більше трьох відсотків. Яна Туренко, Анастасія Крячко, сьомий канал.